Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні майбутнє України асоціюється з президентом Зеленським. Від нього багато що дуже залежить. І однією з умов повного миру в Україні є відставка президента Зеленського. На цьому наполягає президент США Дональд Трамп. На цьому наполягає диктатор Росії Володимир Путін. А вони наполягають на відставці Зеленського, тому що з Зеленським не можна мати справи. Він хоче війни. Вдумайтесь, диктатор Путін каже, що Зеленський хоче війни. Диктатор Путін за допомогою Трампа перетворився в мирного голуба, начебто він не вбивав, не давав наказ вбивати, катувати, гвалтувати українців в Маріуполі, в Херсоні, в Бучі, Бородянці, в Ірпіні, в Гостомелі, в Запоріжжі, начебто не він. Ну, ви знаєте, Трамп робить усе, щоб відбілити Путіна. Відбілити. І от дивіться, зараз ніхто не згадує, що Путін військовий злочинець. От ви помітили, ви не помітили. Одним реченням Трамп відмазав, відбілив, просто поправ, відстирав, як, вибачте, кажуть у народі, Путіна. І ніхто зараз у світі не каже, що Путін військовий злочинець. Так? Він миротворець, він мирний голуб. Отже, і Трамп, і Путін хочуть чого? Відставки Зеленського і майбутніх виборів, на якому будуть протягувати проросійського кандидата на пост президента. Що ж на це каже президент Зеленський? Коментую. Коментую, а ви можете писати в коментарях усі свої думки. Президент Зеленський сказав: я готовий піти в відставку. Я не тримаюся за пост президента України. Я зроблю все, щоб в Україні наступив мир, і готовий пожертвувати своєю посадою. Тільки за однієї умови. Україна вступає в НАТО. Україна стає членом Північно-Атлантичного альянсу. І я тоді іду добровільно з посади президента і об'являю вибори в Україні. Президентські вибори. Так сказав президент Зеленський.
Тому я не буду висказувати свою думку, суб'єктивну думку українського журналіста, думку просто так, як українця, як громадянина України. Будь ласка, напишіть, коментуйте, що ви думаєте з усього цього, з Трампа, висловів Трампа, з висловів фашистського диктатора Путіна, ну і з того, що сказав президент Зеленський. Яка ваша думка? Яким чином можна добитися миру в Україні, на Україні, хто як захоче? Добро, спокійного вечора. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі.